Шановні колеги, ми з вами продовжуємо. Хочу сказати, що не дивлячись на всі ті труднощі, які спричиняє нам наш ворог, ми все рівно стаємо сильнішими, і ми, звичайно, будемо лікувати гарно і якісно наших пацієнтів, продовжувати виконувати свою роботу і, звичайно, зауважувати на останні сучасні рекомендації. На що хотіла би зупинити і на що хотіла би привернути вашу увагу, шановні слухачі, що чому ми повинні дуже серйозно ставитися до пацієнтів з цукровим діабетом другого типу? Тому що це категорія пацієнтів, які з самого початку захворювання, тобто з моменту встановлення діагнозу цукрового діабету другого типу, мають надзвичайно високий ризик розвитку ускладнень. Ви бачите інформацію, яка представлена на вашому слайду, як розвивається ураження органів і мішень з боку саме серцево-судинної системи і з боку нирок. Ви всі достеменно розумієте, що все починається із дисфункції бета-клітин, з інсулінорезистентності, внаслідок чого потім розвивається гіперглікемія. Звичайно, ми пам'ятаємо про ті основні фактори ризику – це зайва вага, ожиріння, гіпертонія, дисліпідемія і паління. До речі, це теж серйозний фактор, про який ми з вами також повинні пам'ятати. Що хотіла би зазначити, колеги, що, звичайно, ми з вами пам'ятаємо, що наші пацієнти, вони мають надзвичайно високий ризик ускладнень, зокрема, це захворювання периферичних артерій, це інфаркт міокарда, це інсульт. Але враховуючи офіційні наукові дані, хотіла би зауважити на тому, що саме хронічна хвороба нирок і серцева недостатність є найбільш частими першими ускладненнями серцево-нирково-метаболічного континіуму у хворих на цукровий діабет другого типу. Оскільки ці стани є найбільш частими, які зустрічаються у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, саме їх ми маємо попередити в нашій клінічній практиці. Ми маємо обрати саме ту цукрознижуючу терапію, яка вплине на профілактику прогресування хронічної хвороби нирок і, безумовно, серцевої недостатності. Ось погляньте на інформацію, яка представлена зараз у вас на слайді, яка стосується, звичайно, пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, які мають хронічну хворобу нирок саме на ранніх стадіях. І зверніть увагу, як хронічна хвороба нирок впливає на ризик смертності і скорочує тривалість життя і чоловіків, і жінок. Зокрема, у чоловіків, які мають хронічну хворобу нирок, тривалість життя скорочується на 14,8 років, тобто майже на 15 років.
Жінки, які мають хронічну хворобу нирок, на жаль, живуть ще менше, і їхня тривалість життя скорочується близько на 17 років. Звичайно, колеги, хотіла б вам нагадати і ті дані, які ви знаєте, тому що ми про них часто говоримо, зокрема про те, що серцево-судинні захворювання виникають у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу близько на 10-15 років раніше у порівнянні з тими пацієнтами, які не мають цукрового діабету. І, звичайно, не дивлячись на те, що ми маємо великий пул цукрознижуючих препаратів, ефективних і стабільних і безпечних інсулінів, але все-таки, застосовуючи стандартне цукрознижуюче лікування, близько 50-70% пацієнтів з цукровим діабетом другого типу на сьогоднішній день помирають від серцево-судинних захворювань. Зараз хотіла би ще зауважити на менеджменті гіперглікемії, тобто на менеджменті цукрознижуючої терапії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Хотіла би вам представити консенсусний звіт Американської та Європейської діабетологічної асоціації від 2022 року. Подивіться, будь ласка, колеги, наступних два слайди. Це будуть, такі, на мій погляд, одні із найважливіших слайдів, на які ми маємо зауважувати. Особливо слайд, який зараз ви бачите перед собою, це слайд, який ми часто, і ця інформація, яку ми часто не беремо до своєї уваги, але це важлива інформація, в якій роз'яснено значення повсякденних звичок при цукровому діабеті другого типу. Це те, що стосується і активних фізичних навантажень, ходьби. Те, на що ми також повинні звертати увагу, це сон, це тривалість, якість сну, це режим харчування, це, звичайно, фізична активність. Я хочу до цього ще раз повернутися, яка вона має бути для кожного пацієнта. Це може бути або ж помірна, або ж середня інтенсивність фізичної активності. Ну і, звичайно, зміни і зміцнення всіх сил життєдіяльності організму. Наступний слайд, колеги, це слайд, до речі, по якому ми можемо тільки по цьому слайду таку, знаєте, робити окрему презентацію, читати окрему лекцію. Це слайд, на якому зображений такий пацієнт-орієнтований підхід до лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Зверніть, будь ласка, увагу, які є на сьогоднішній день і компоненти лікування, і принципи лікування, які ми повинні враховувати. Зокрема, що стосується також і цілей лікування, це те, що я завжди обговорюю на кожному прийомі із своїм пацієнтом. Так, дійсно, я витрачаю досить таки немало часу, але я намагаюсь всю необхідну інформацію донести до нашого пацієнта, щоб пацієнт розумів ці цілі лікування, чому йому потрібно Чому потрібно приймати саме той препарат, який я би рекомендувала? Чому потрібно дотримуватись режиму харчування, фізичних навантажень? Завжди пояснюю пацієнту, чому саме цей цукрознижуючий препарат буде ефективний для нашого пацієнта, які він має переваги. І, звичайно, в своєму щоденному, повсякденному прийому я враховую і компоненти, і принципи терапії, які на сьогоднішній день ми маємо застосувати. Які принципи основні, на що ми маємо зауважити? Звичайно, колеги, ми маємо з вами уже чітко усвідомити, що пацієнтів з цукровим діабетом другого типу ми маємо стратифікувати, тобто віднести їх до певної групи серцево-судинного ризику. Але хотіла би зауважити на тому, колеги, що більшість пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, тобто це 90 чи навіть 95% пацієнтів, відносяться до групи високого або дуже високого серцево-судинного ризику. Якщо у пацієнтів, якщо ще дещо зупинити інформацію на даному слайді, звичайно, якщо ми діагностуємо у наших пацієнтів або ж відносимо їх до групи високого або дуже високого серцево-судинного ризику, або ж діагностуємо певні фактори ризику чи ураження органів мішеней, таким пацієнтам ми обов'язково маємо призначити інгібітори НЗКТГ2. У нас в Україні це представлений емпагліфлозин і дапагліфлозин, і сьогодні ми будемо говорити саме про переваги емпагліфлозину. Ну і безумовно, що стосується також і інформації щодо застосування агоністів глюкагоноподібного пептиду 1. Звичайно, колеги, ми маємо забезпечити нашому пацієнту і донести до нього ту інформацію, що потрібно моніторувати ті фактори серцево-судинного ризику. Ми маємо впливати і досягати цілей артеріального тиску, зниження рівня ліпідів, застосовувати антитромботичні препарати, ну і сприяти наших пацієнтів і спонукати їх прихильності до відмови, до відпаління. Колеги, щодо застосування цукрознижуючих препаратів у лікуванні цукрового діабету другого типу. Безумовно, пріоритетними є це здорові звички, це навчання і підтримка наших пацієнтів у допомозі при лікуванні даного захворювання, тому що це хронічне захворювання, це безперервно прогресуюче захворювання, яке потребує постійних зусиль і лікаря, і пацієнта, і навіть його рідних. Але на чому хотіла би зауважити, колеги, якщо ми стратифікуємо пацієнта, відносимо його до групи високого або дуже високого серцево-судинного ризику. Зокрема, якщо ми діагностуємо у пацієнта серцеву недостатність або хронічну хворобу нирок, ми обов'язково такому пацієнту, незалежно від рівня глікованого гемоглобіну, маємо призначити інгібітор НЗКТГ2. Колеги, щодо взагалі лікарських засобів, щодо зниження цукру крові і огляду всіх їх позитивних або нейтральних характеристик, сьогодні беззаперечну увагу до себе привертають інгібітори НЗКТГ2.
Щодо оцінки серцево-судинних наслідків і впливу на всі фактори МЕЙС, тут найвища потенційна користь на сьогоднішній день належить інгібіторам НЗКТГ2 і саме канагліфлозину і емпагліфлозину. Канагліфлозин не представлений в нашій країні, в нашій країні представлений із цих двох препаратів емпагліфлозин. Ну і, звичайно, колеги, щоб наша сьогоднішня зустріч вона не була просто теоретичною, щоб було у всіх розуміння, як все-таки аплікувати на практику ті результати консенсусів, представлю вам клінічний випадок. І так, ми маємо пацієнта, який хворіє цукровим діабетом другого типу близько 10 років. Рівень глікованого гемоглобіну 7,8%. Ви бачите, що це досить таки невисокий показник рівня глікованого гемоглобіну, але ми побачимо далі по ходу, як ми все-таки маємо змінити цукрознижуючу терапію такого пацієнту, зважаючи на наявність його серцево-судинних ризиків. Індекс маси тіла 26, пацієнт не має ожиріння, має дещо надлишкову вагу. Артеріальний тиск 140 на 100, має гіпертонічну хворобу, якою хворіє близько 15 років. Розрахункова швидкість клубочкової фільтрації близько 75 мл за хвилину. Даний пацієнт має дисліпідемію, сечокам'яну хворобу і, колеги, цей пацієнт приймає метформін і глімепірид. Терапія, яка не має на сьогоднішній день переваг стосовно, саме мова йде про застосування препаратів сульфанілсечовини, ну, але препарат метформіну на сьогоднішній день все ще залишається препаратом першої лінії, який має бути призначений кожному пацієнту з цукровим діабетом другого типу, ну, лише тільки в разі відсутності протипоказань, про що ми, звичайно, також маємо пам'ятати. Колеги, я вже кілька разів згадувала, що ми маємо стратифікувати наших пацієнтів. Як же ми це робимо і що таке взагалі ця стратифікація? Пацієнт з цукровим діабетом другого типу, як уже нам відомо і зрозуміло, і те, що я повторювала сьогодні кілька разів, має високий серцево-судинний ризик за певних умов. Які це умови? Коли пацієнт старше 50 років, коли пацієнт має ожиріння, тобто індекс маси тіла його становить більше, ніж 30 кг на метр квадратний, коли пацієнт має артеріальну гіпертензію, коли він палить і якщо він має дисліпідемію. Погодьтеся, якщо ми будемо деталізувати кожного нашого пацієнта, то, звичайно, ми у кожного можемо діагностувати ці фактори ризику. Але ж пацієнти є ще і ті пацієнти, які відносяться до групи дуже високого серцево-судинного ризику. Що це за пацієнти? Це ті пацієнти, у яких діагностовано серцево-судинне захворювання, це ті пацієнти, у яких є ураження органів мішени, а саме гіпертрофія лівого шлуночку, пацієнти, яких діагностована ретинопатія, протеїнурія і ниркова недостатність. І, звичайно, ті пацієнти, які мають 3 або більше факторів ризику, Або ж діагностоване серцево-судинне захворювання чи ураження органів мішеней, такі пацієнти відносяться до групи високого або, відповідно, дуже високого серцево-судинного ризику. Хотіла би підкреслити, і щоб ви зрозуміли, до чого все-таки, чому ми про це говоримо. Тому що при наявності серцево-судинного ризику будь-якого ступеню, чи то високого, чи дуже високого, ми маємо такому пацієнту призначити інгібітор НЗКТГ2. І сьогодні ми розмовляємо про емпагліфлозин, тому такому пацієнту ми будемо призначати емпагліфлозин. Звичайно, колеги, я хотіла би і зауважити, як саме ми з вами можемо знизити цей серцево-судинний ризик у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Про що говорять нам проведені результати клінічних досліджень? Ви знаєте, і ми про це дуже часто згадуємо, дослідження, яке отримало овації всіх науковців світу, це дослідження EMPA-REG Outcome, тому що це перше дослідження з оцінки серцево-судинних ризиків, у якому було доведення зниження серцево-судинної смертності на 38%, зниження госпіталізації з приводу серцевої недостатності у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і серцево-судинним захворюванням на 35%. Колеги, зверніть увагу, що це більше третини пацієнтів, які можуть отримати такі прекрасні результати, якщо вони будуть застосовувати дану цукрознижуючу терапію. Щодо оцінки виживаності, да, і тих результатів, якщо ми застосуємо Jardiance. Звичайно, застосування Jardiance, і вже це офіційно зрозуміло і науково доведено, сприяє подовженню тривалості життя у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу і серцево-судинними захворюваннями. Зверніть увагу, що якщо ми пацієнту у віці 45 років призначимо емпагліфлозин, ми можемо очікувати продовження тривалості життя на 5 років, 50-річному пацієнту на 3 роки, 60-річному пацієнту на 2,5 роки. Чи багато це, чи мало? Звичайно, не нам це вирішувати, ми не боги, але ми маємо застосувати ефективну цукрознижуючу терапію, яка вплине на профілактику ускладнень і, звичайно, буде сприяти подовженню життя у наших пацієнтів. Щодо дослідження EMPRISE, це дослідження емпагліфлозину в умовах реальної клінічної практики, також опубліковані, на мій погляд, цікаві дані, в яких доведений профіль безпеки даного препарату. Дане дослідження вже оцінено за останні 5 років застосування препарату емпагліфлозину, тобто Джардінсу. Дослідження проводилось з 2014 по 2019 рік, в якому було проаналізовані дані 400 тисяч пацієнтів. Метою даного дослідження було оцінити у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу ефективність, безпечність і вартість лікування емпагліфлозину.
Що було доведено в даному дослідженні? Було доведено і було показано зниження ризику загальної смертності на 44%, зниження ризику госпіталізації з приводу серцевої недостатності в порівнянні з інгібіторами дипептидилпептидази 4 на 53% і зниження ризику госпіталізації з приводу серцевої недостатності в порівнянні з агоністами глюкагоноподібного пептиду 1 на 38%. Таким чином, колеги, абсолютно доведений профіль безпеки застосування емпагліфлозину. Щодо взагалі класу інгібіторів НЗКТГ2, тут також ви бачите, які переваги належать емпагліфлозину через дані або у зв'язку з даними, які були отримані в дослідженні EMPA-REG Outcome. Це і досягнення первинної кінцевої точки 3 ПМС, і, звичайно, зниження смертності від серцево-судинних захворювань, зниження госпіталізації з приводу серцевої недостатності і досягнення ниркової кінцевої точки. Колеги, звичайно, хотіла би ще зауважити той факт, що за допомогою застосування Джардінсу в вашій повсякденній клінічній практиці ми можемо допомогти нашим пацієнтам зберегти функцію нирок. Ми повинні пам'ятати і розуміти, чому ми останній час, ну, взагалі, так знаєте, активно обговорюємо функцію нирок і діагностику, і необхідність діагностики хронічної хвороби нирок. Тому що хронічна хвороба нирок є незалежним фактором ризику виникнення серцево-судинних захворювань. І, звичайно, застосовуючи емпагліфлозин, ми можемо зберегти функцію нирок і знизити ризик розвитку і прогресування нефропатії у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу на 39%. Ще одна така, знаєте, важлива роль емпагліфлозину. Не знаю звідки, але звідки з'явився міф, і не знаю, хто автор цього міфу, що є якісь такі протиріччя чи певні дискусії щодо застосування інгібіторів НЗКТГ2, і, зокрема, емпагліфлозину, для призначення пацієнтам з цукровим діабетом другого типу, які мають сечокам'яну хворобу. І якщо ви звернули увагу, ми дійсно сьогодні маємо пацієнта, який має сечокам'яну хворобу. Також внаслідок цих розмов було проведено клінічне дослідження, висновком якого було, що застосування джардінсу чи емпагліфлозину в порівнянні з плацебо було пов'язано із зниженням ризику утворення каменів у сечовідних шляхах. І зверніть, будь ласка, увагу, колеги, і це зниження було близько на 40%. Тому хотіла би підкреслити, що застосування емпагліфлозину не має ніяких жодних негативних моментів на перебіг сечокам'яної хвороби, а має тільки позитивні моменти щодо ризику нефролітіазу.
Призначення емпагліфлозину на сьогоднішній день, звичайно, може допомогти і бути корисним в таких досягненні багатьох цілей лікування. Зокрема, це те, що застосування даного препарату є доведена серцево-судинна і ниркова користь. Що хотіла би зауважити щодо переваг застосування Джардінсу, а саме тих метаболічних переваг. Що це за такі метаболічні переваги? Це ті такі позитивні властивості, які ми з вами можемо побачити відразу. Да? Тобто ми можемо побачити відразу зниження цукру крові, зниження артеріального тиску, зниження маси тіла. Що доведено в результатах клінічних досліджень? А саме, хотіла би зупинити зараз вашу увагу на зниженні рівня глікованого гемоглобіну. У тих пацієнтів, яким ми застосовуємо емпагліфлозин, починаючи з рівня глікованого гемоглобіну від 8,5%, ми можемо очікувати зниження рівня глікованого гемоглобіну на 1,5%. Якщо ми призначаємо емпагліфлозин пацієнту з глікованим гемоглобіном до 7,9 або ж до 8%, ми можемо очікувати зниження рівня глікованого гемоглобіну на 0,8%. Щодо артеріального тиску, колеги, дуже часто призначення емпагліфлозину не потребує корекції антигіпертензивної терапії, тому що, призначаючи даний препарат, ми можемо очікувати зниження рівня глікованого гемоглобіну, зниження рівня артеріального тиску, перепрошую, до 10 мм ртутного стовпчика. В клінічному дослідженні це вказано 5,2 мм ртутного стовпчика. І щодо маси тіла, тут теж є також позитивні переваги, зокрема, це те, що Джардінс доведено і ефективно сприяє зниженню маси тіла. Зокрема, від 2,5 кг при надлишковій вазі і до 5 кг при наявності ожиріння у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу. Колеги, зверніть, будь ласка, увагу на слайд, який ви зараз маєте перед собою. Це режим лікування препаратом емпагліфлозином або препаратом Джардінсом. Хотіла підкреслити, що даний препарат застосовується один раз на добу перорально. Є представлений в одній дозі тільки в Україні, це доза 10 мг. Препарат може застосовуватись в будь-який час доби, незалежно від прийому їжі, без обмежень щодо використання рідини, абсолютно легко і зручно застосовувати даним пацієнтам. І ще хотіла би підкреслити, що препарат не потребує титрації дози. Тобто ми призначаємо одну таблеточку один раз в день в будь-який час доби, незалежно від прийому їжі. Ну і ще раз хочу, звичайно, нагадати вам ті рекомендації щодо застосування цукрознижуючих препаратів у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу.
Хотіла би зауважити на той, на мій погляд, найважливіший момент, що метою на сьогоднішній день лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу є зниження кардіоренального ризику у пацієнтів з цукровим діабетом другого типу, які відносяться до групи високого чи дуже високого серцево-судинного ризику, на додаток, звичайно, до комплексного контролю серцево-судинного ризику, тобто до контролю артеріального тиску, ліпідів і до призначення антитромботичних препаратів. Хотіла би наголосити на тому, що обов'язково цій категорії пацієнтів ми маємо застосовувати інгібітори НЗКТГ2 або ж агоністи глюкагоноподібного пептиду 1. Щодо консенсусу лікування пацієнтів з цукровим діабетом другого типу у поєднанні з серцево-судинними захворюваннями або нирковими захворюваннями, хотіла би підкреслити переваги емпагліфлозину, це, зокрема, ефективна цукрознижуюча властивість, це абсолютно відсутній ризик розвитку гіпоглікемій, це зменшення маси тіла, зниження артеріального тиску, це зниження або ж позитивний вплив на прогресування атеросклеротичних захворювань і, звичайно, позитивний вплив на перебіг хронічної хвороби нирок, який, до речі, буде представлений ще і в майбутніх дослідженнях, які вже є завершені. І дані, які ви зараз маєте перед собою, мені абсолютно, знаєте, я так горда їх представляти, тому що це дані консенсусу Української діабетологічної асоціації, колеги, які ви також можете отримати і можете використовувати їх в вашій повсякденній клінічній практиці. Тому, колеги, уже, мабуть, завершуючи, я хотіла би ще відповісти на те запитання, яке мені в самому початку презентації ставила шановна професор сьогодні, коли ми починали наш ефір, щодо застосування джардінсу у пацієнтів із серцевою недостатністю. Про хронічну хворобу нирок ми з вами досить детально поговорили. І шановна Марина Миколаївна запитала мене саме про серцеву недостатність. Колеги, тут би хотіла би підкреслити, що на сьогодні джардінс або ж емпагліфлозин – це є єдиний лікарський препарат в Україні, для якого затверджено абсолютно нове показання, а саме джардінс в дозі 10 мг показаний для лікування усіх форм симптоматичної хронічної серцевої недостатності у дорослих. Звичайно, історія вивчення емпагліфлозину на сьогоднішній день, не дивлячись на ті результати, які ми вже маємо, вона ще триває і, звичайно, продовжуються певні клінічні дослідження, які ми будемо представляти вашій увазі. І, мабуть, одне із таких основних досліджень, яке також має з'явитися, це дослідження EMPA-KIDNEY. Щодо застосування Емпагліфлозину, про всі серцево-судинні переваги, ниркові переваги, метаболічні переваги. Ми з вами сьогодні поговорили, маємо пам'ятати, що серед серцево-судинних переваг це зниження серцево-судинної смертності і загальної смертності, це зниження прогресування ниркової недостатності або хронічної хвороби нирок, ну і, звичайно, ті метаболічні переваги, тобто це ті результати, які пацієнт наш уже побачить відразу після того, як він почне приймати терапію емпагліфлозином. Ну і, колеги, повертаючись до нашого пацієнта, що ми будемо застосовувати, як ми будемо лікувати? Безумовно, такому пацієнту я порекомендувала застосувати Jardiance і метформін. Метформін у нас має застосовуватись в дозі 2000 мг на добу, і Jardiance, колеги, так як я вже акцентувала вашу увагу, це 10 мг, одна таблеточка один раз на день зранку. Такому пацієнту також призначена і дещо відкоригована антигіпертензивна терапія і обов'язково призначений препарат ліпідознижуючий, і в даному випадку я застосувала аторвастатин. І, колеги, що хотіла би зауважити щодо моніторингу. Да? Тобто ми не можемо призначити пацієнту терапію, і ми її тим більше відкоригували і змінили. І, звичайно, такому пацієнту я би рекомендувала обов'язково через 3 місяці повторний огляд. І це не тільки моя думка, це думка, яка засновується на рекомендаціях Європейської діабетологічної асоціації, також американської, вже і української. Ми маємо обов'язково відслідкувати результати нашої корекції цукрознижуючої терапії. Тобто через 3 місяці ми маємо подивитися, оглянути і перевірити ті зміни, які ми зробили і які ми внесли в корекцію цукрознижуючої терапії даному пацієнту. І ось, колеги, висновки, які зараз представлені перед вами. Звичайно, хотіла би наголосити на тому, що згідно сучасних рекомендацій, пацієнтам з цукровим діабетом другого типу з серцево-судинним ризиком емпагліфлозин ми маємо призначати незалежно від рівня глікованого гемоглобіну саме для контролю і з метою контролю серцево-судинного ризику. Препарат Jardiance впливає на всі ланки кардіоренометаболічного континууму і, звичайно, призначивши нашу терапію, таку терапію раніше, ми можемо досягнути тих переваг і отримати ті переваги щодо ризику розвитку серцево-судинних ускладнень і, безумовно, нефропротекції. І ці фото, які ви зараз бачите перед собою, знаєте, це якщо повернутися до того слайду, де я казала, що емпагліфлозин продовжує життя, і казала, чи багато це, чи мало. Звичайно, якщо поглянути на ці фото, то ми всі з вами хочемо, і наші пацієнти, вони безумовно хочуть жити, вони хочуть рибалити, гуляти зі своїм собакою, гуляти зі своїм, чи мати прогулянки зі своїм чоловіком чи дружиною і так далі. І не дивлячись на те, що війна в нашій країні, на превеликий жаль, триває, особливо боляче для мене їхати в студію, де ми сьогодні знаходимося, тому що, проїжджаючи завжди до цієї студії, проїжджаєш госпіталь МВД, І завжди бачиш наших воїнів з ампутованими кінцівками, сумних, невеселих їхніх дружин, їхніх матерів, їхніх дітей. Легко сказати, що серце стискається від болю, тому що, на жаль, ворог на сьогоднішній день не зупиняється, але ми сильні, ми переможемо і ми віримо в наше світле майбутнє. Дякую за увагу, колеги.